Плюс прийняв.
Хочете дізнатися, що мене як дівчину офіцера останнім часом підбільшує? Питання: а чого я? А чого я повинен іти воювати? А чого я повинен іти обороняти? А чого я? А чого я, хлопці, це роблю? Того, що рано чи пізно ворог прийде до вас, він не спитається, чого ти? Він прийде, збере у вас ваше життя, зґвалтує вашу родину, знищить ваше майно і знищить ваше житло. На сьогоднішній день я знаходжуся на бойовому розрахунку разом з хлопцями і виконую завдання зі знищення живої сили противника. Зараз нелегкі часи, і якщо ми з вами всі будемо ховатися, то що тоді лишиться від нашої країни і від нашої державності?
Ціль 1, піхота в укритті, снаряд осколково-фугасний, підривник осколковий.
Плюс прийняв. До бою.
Кіпіш, гармата до бою готова.
Я Кіпіш. Один постріл.
Гармата, постріл! Одна в повітрі. Сьогодні ми успішно відпрацювали по ворожим цілям. Чому можу я, но не можеш ти?